Сьогодні найбільша за всю історію одночасна видача комплексів протидії технічної розвідки «Ай-Петрі» на фронт. Сьогодні у нас отримують частини військово-морських сил, які прикривають південне узбережжя від Херсона і Запоріжжя аж до Одеси. Сьогодні у нас отримують підрозділи Національної гвардії, перші комплекси, які йдуть, починаючи від спецпідрозділу «Омега» і закінчуючи 4-ю штурмовою бригадою.
Ай-Петрі активно використовується в зонах бойових дій для протидії безпілотним літальним апаратам, показує свою ефективність проти кабів. Чесно кажучи, ефективність дуже висока даного комплексу.
Черговий комплекс отримують птахи Мадяра. Роберт, вітання тобі. У нас отримує оперативно-стратегічне угрупування, яке береться в управлінні 18-й центр «Ай-Петрі» Генерального штабу Збройних сил України. Отримує 10-й армійський корпус, 116-та бригада для забезпечення оборони Луганського напрямку. Уявіть собі, що ще в лютому місяці комплексів не було. А в березні і квітні вони випускалися по 2 в місяць. Сьогодні ми вийшли на рекордний рівень виробництва і далі будемо нарощувати виробництво. Чому сьогодні це так важливо? Перед вами стоїть комплекти, які були посаджені або знешкоджені за рахунок комплексу «Ай-Петрі». Всі міста України, які атакуються кабами, 250-ми, 500-ми, і «Ай-Петрі» навчився її перехоплювати. Да, вони падають, але часто густо без підриву і не там, куди їх запустили. Комплекс «Ланцет» розвідувальний і ударний, якими знищується наша бронетехніка. От на сьогоднішній день вони не бачать, куди літити, вони приземляються тоді, коли ми даємо їм відповідні команди, і це все наші блискучі воїни, які це роблять. Сьогодні я можу з гордістю сказати, це найкращий в Україні, а probably in the world, можливо і в світі, комплекс протидії технічної розвідки по ефективності, по ціні і по обсягам виробництва. Український військово-промисловий комплекс, оборонна промисловість. Один, два, поїхали!